Саме зараз треба сіяти моркву і саджати цибульку. От. Я роблю це разом. Тобто в мене сіється рядок моркви, поруч рядок цибулі, так через один. Ну, це мої крайні два-три рядки, не вистачило моркви. От бачите, цибуля, морква, цибуля, морква. От. Таким чином е, вони один одного будуть захищати від е, шкідників. Морква не любить е, цибулю, шкідники моркви, а шкідники цибулі не люблять шкі- <clears throat> моркву. От, і тому вже на один рік так вирощую, і дуже в мене гарний урожай. От, на відстані десь сім сантиметрів я втикаю цибульку. От, моркву сію просто в рядочок. От, <clears throat> цибулька, щоб набрала свою, о, <clears throat> свій розмір, їй треба простір. Тому дрібніше, то менше відстань не сійте, <clears throat> бо їй буде затісно. Таким чином, в мене грядка цибулі і моркви. Це біла цибуля. Червону цибулю саджаю окремо. От, так само на відстані сім сантиметрів цибулина від цибулини. І поруч з нею я саджаю зазвичай з двох сторін е, фіолетовий базилік. Він також від шкідників цибулі дуже допомагає. Вони не люблять цей запах. От. Або можна рядок базиліка, рядок цибулі. От. Не удобрюю, бо земля така, пробував удобрювати.